Добрий ранок, студія. Я тут підписалась на одну цікаву авантюру і вирішила делегувати приготування їжі на когось іншого, що на мене геть зовсім не схоже, тому що я звикла готувати сама. Але я настільки багато разів бачила і думаю, ну, надо спробувати, надо спробувати. І тепер найближчі дні за мій раціон буде відповідати FOODEX. Ну, ви уявляєте, в цьому пакеті просто раціон на цілий день. Якщо так подивитись, тут багато всього, що там я ще не знаю, і зараз я вам покажу, мені аж самій дуже цікаво. Так, ну по-перше, дивимось. Тут є такий пакетик. Я вже бачу, що тут є енергетичний батончик. Ми таке любимо, ми таке дуже сильно любимо. Ось такий. Доброго ранку, Катя. Ваше меню від команди FOODEX. Тут розписан калораж, білки, жири, вуглеводи та калорії. І прописано повністю меню, що складають із себе страви. Так, на сніданок у нас скрембл з лососем та оливками з чері. На другий сніданок смузі з апельсином та смородиною. На обід куряче філе су-від з кіноа, грибним соусом і запеченим цукіні з насінням льону. І на вечерю мітболи з соусом з печеного перцю і тушкована капуста з чорносливом. Це прям, блін, облегше мені життя на найближчі пару днів.